Мир вам, дорогі друзі, брати і сестри, шалом святі, Дома молитви для всіх народів. Радий вітати вас в цей вечір, 27 грудня 2022 року. Бажаємо, щоб цей вечір Господь з нами розмовляв, щоб Він давав нам натхнення, благословіння, свій захист, забезпечення. Все це є у нашого Батька, і тому давайте приймемо це вірою в ім'я Ісуса. Амінь.
Амінь. Всім шалом, ми раді вас вітати.
Амінь. Усім шалом.
І ми просимо вас ставити уподобайки, робити репости, підписуватися, писати шалом. Це допоможе розповсюджувати це Євангеліє, та якомога більше людей вони побачать це слово і почують Слово Боже. Амінь.
Амінь.
І шалом – це наше проголошення миру в наше життя, в нашу країну, щоб була Божа присутність з нами і ми були забезпечені. Амінь.
Амінь.
Будемо молитися за наш ефір, щоб все пройшло добре, разом з нашим Господом.
Амінь.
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 Господь, ми вдячні Тобі за цей вечір, ми вдячні Тобі за те, що Ти в кожному з нас, Ти разом з нами сьогодні.
Господь, благослови нас сьогодні. Хай Твоя милість буде над всіма нами.
Розмовляй з нами, кажи своє откровіння, і хай Твоя, Господь, любов, благодать, милість, вона на кожного з нас просто зільється і буде Твоя присутність, Господь.
І ми даємо Тобі славу, даємо Тобі всю честь, Господь. Благослови нас, я прошу Тебе, Господь. Благослови всіх, хто буде дивитися цей ефір. Благослови нас, ми Господь, я прошу Тебе, благослови.
Ми благословляємо всіх наших глядачів, які підключилися до нас, і ми просимо Твоєї благодаті, милості і для них, і Твоєї любові, і хай приходять відповіді на всі запитання, і Твої дива хай здійснюються, приходить зцілення, Господь.
Хай сила Духа Святого буде на всіх нас. І дякуємо Тобі, Господь, за все, що послав. Дякую Тобі, Господь, Дякую Тобі,
І ми благословляємо всю апаратуру, телефони, мікрофони, світло, щоб нічого не вимикалося і працювало во славу Твою, Господь.
даємо Тобі всю славу, Господь, даємо Тобі всю честь. Благослови, щоб ця сила
І ми за все Тобі дякуємо, наш Бог Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Амінь. І сьогодні ми будемо читати із Слова Божого, яке ми прийняли з ранкового сповідання. Це книга Малахії, 4 розділ, з 1 по 3 вірш. Я вірю, що Ісус – це наше вічне сонце правди для нашого життя. І Ісус, Він запалив наше серце, і воно засяяло. Ми не були такі, як Бог бажав нас бачити, але завдяки Ісусу ми стали такими. Тому хочу, щоб ми прочитали це пророцтво, яке Бог дає своїй церкві, і я вірю, що воно буде благословенним для всіх нас. Ісус сказав, що все слово від Бога, яке Бог проговорив, воно має силу. Тому я вірю, що ці слова були проговорені самим Богом через пророка Малахію, і ми прочитаємо це. Малахія, 4 розділ, з 1 по 3 вірш.
Наближається день, палаючий, мов піч, коли всі зухвалі і лиходії стануть немов солома. І в той день їх спалено буде. Господь Всемогутній говорить, і не залишиться ні корінця, ані гілочки. Дорогі друзі, це слова нашого Бога, які записав, проговорив пророк Малахія. І він каже про лиходіїв, про злочинців, і що прийде той день, коли вони будуть покарані і будуть спалені, немов солома. Ви знаєте, якщо ми побачимо всю історію, багато-багато разів вороги Божі, злодії були покарані, немов солома, були спалені, були знешкодені. І тому я вірю, що це слово від Бога також відноситься і до нашого часу. Хочу, щоб ви зрозуміли, пророцтво, яке дає Бог, воно буде суттєвим і дієвим завжди. На все, все життя, доки діє і є наше життя. Тобто я беру це пророцтво і бачу, що воно належить мені. І я проголошую це. І я сьогодні хочу з вами, як пророк цього часу, сказати ті ж слова. Наближається день, палаючий, мов піч, коли всі зухвалі і лиходії, вороги України, стануть немов солома, і в той день їх спалено буде. Господь Всемогутній говорить, і не залишиться ні корінця, ані гілочки. Тобто ми сьогодні, як пророки, можемо брати Слово Боже і вигукувати його, проголошувати його в нашому житті. Слово Боже назавжди, воно дає силу і воно буде виповнюватись в нашому житті. Тому це про нас час. Бог каже, що ви скажете, буде вам. І це слова від Бога. Ті, хто лихо діють, що вони творять це зло, яке принесла ця Росія і їх громадяни, які підтримують цю ворожнечу, підтримують цю війну, вони будуть покарані. І прийде час, вони будуть спалені, як солома. І далі Господь каже про нас, але для вас, хто шанує моє ім'я. Будь ласка, скажіть, хто з вас шанує Боже ім'я?
Це я.
І я. <laughs>
Ви розумієте? Ми шануємо нашого Бога. Ви шануєте нашого Господа. Але для вас, тобто це буде в той же час, коли будуть спалені всі ці злочинці, які прийшли на нашу землю. І я вірю в це, дорогі друзі. Я вірю, я хочу, щоб це Бог здійснив, щоб Він дав необхідну зброю, щоб це зробити. Щоб ворог був покараний, щоб була покарана та нація, та Росія, яка прийшла війною на нашу землю, яка вбила так багато людей, що і зараз наші хлопці, наші брати, наші сестри, наші чоловіки, наші батьки, діди, вони гинуть від цієї війни. А також, знаєте, від холоду люди зараз гинуть, від цієї поганої погоди. Дорогі друзі, я хочу, щоб ви розуміли, це велике зло повинно бути покарано. Покарано дійсно, і це буде справедливо перед Богом, щоб покарати Росію за цей злочин. Вона не була покарана за Грузію, вона не була покарана за Чечню, вона не була покарана за багато цих наступів, нападів, коли вони забирали землі у інших націй. Дорогі друзі, ви розумієте, Росія повинна бути покарана за це зло. Але ті, хто шанують ім'я Боже, вони будуть спасені. Давайте побачимо, що буде для них. А для вас, хто шанує моє ім'я, тобто виконують Божі заповіді, тримаються Божого Слова, зійде сонце праведності. Воно принесе спасіння на крилах своїх. І ви вийдете і стрибатимете, немов молоді вгодовані телята. Тобто буде така радість у Божих дітей, коли прийде цей час, коли ворог буде покараний, а ми будемо, немов телята, написано, стрибатимете, немов молоді вгодовані телята. Тобто ми побачимо перемогу, побачимо це свято своїми очима і будемо танцювати. Про це йде мова. Що ми, як Божі діти, які шанують Бога, будуть в радості, коли будуть бачити покарання тих нечистивців. Дорогі друзі, це Боже Слово. Я хочу, знаєте, сказати, Бог, я вдячний тобі за нашу перемогу. Коли мої очі будуть бачити, знаєте, покараним того Путіна, покараним тих всіх злочинців, ворогів України, які, знаєте, казали, щоб зруйнувати нас ядерною зброєю, щоб нас знищити, всю нашу країну, щоб піти далі і в Європу. Знаєте, я хочу, щоб вони були покарані за те, що вони тільки думали даже про це, тому що це злочин проти людяності. І коли я буду це бачити, я буду радіти. Я буду радіти, коли вони будуть дійсно покарані Божим справедливим судом. І далі. І потопчете ви нечестивих. Ось що буде далі. Всі вороги України будуть потоптаними, бо вони, мов попіл, будуть під стопами ваших ніг. Того дня, що я готую, говорить Господь Всемогутній. Я ніколи не буду казати Богу: Боже, не готуй цей день. Ні, я кажу: Господь, готуй цей день. Цей день прийде нашої перемоги. Тому що ми маємо Слово Боже, і зійде сонце правди. І це сонце правди, це сонце нашого спасіння, це те, що Господь промовив. Ісус наше сонце. І прийде цей час, коли ми побачимо перемогу. Амінь. Ось що я побачив в сьогоднішньому ранковому сповіданні, про що я і казав. А тепер хочу побачити, що діти побачили.
Так, і я приготував третій вірш.
А я другий.
Добре.
І в другому вірші записано: «Але для вас, хто шанує моє ім'я, зійде сонце праведності, воно принесе спасіння на крилах своїх. І вийдете ви, стрибатимете, і вийдете ви, і стрибатимете, немов молоді, вгодовані телята». Амінь. І ми шануємо нашого Господа.
Амінь.
І це ми робимо і словами, і нашими справами. Тому що ми і славу нашого Господа через пісні, і через діла ми допомагаємо один одному.
Так.
А що ми не зробимо один до одного, то ми зробимо для Господа. Тому що Господь, Він живе в нас.
Так.
І ось тому ми шануємо Його. І тут записано: «І зійде сонце праведності». І сонце це така зірка, яка дуже така потужна, так, палаюча, яскрава, і вона нам і освіщає всю нашу землю, і зігріває, так.
Палаюче. Зігрівай її. Так.
І от тут зійде сонце праведності. Тож праведність порівнюється з сонцем, з таким дуже потужним.
Так.
І праведність – це наше, так сказати, скуплення, якщо ви розумієте це слово, тому що праведність – це те, що нам дав Господь
Своєї смерті на хресті.
після своєї смерті на хресті. Так, Він дав нам свою праведність, Він нас очистив і дав нам свою одежу.
Так, дійсно. Дуже потужне откровіння, яке каже Ель Віктор. Праведність як броня, праведність потужна, яка дає і захист, і спасіння. Дуже влучно кажеш.
Амінь. Воно принесе спасіння на крилах своїх. І ось у праведності є крила.
Сила.
І крила є також і у нас, тому що ми вдягнені в цю праведність. І
Ми маємо крила. Вау! Сильно.
амінь. <laughs> І ці крила, вони нам, так, це крила віри, і ми тримаємось на Слові Божому, яке підкріплює нас і дає нам силу для того, щоб протистояти дьяволу, який на нас хоче напасти і вже напав, і робить таку біду.
Крила віри.
Але Боже Слово, воно підкріплює нас і робить нас сильніше, і ми протистоїмо дьяволу і молимо, щоб вся ця війна закінчилася. І ми бачимо результати нашої молитви, як все становиться краще і краще.
Перемога все ближче і ближче.
Ближче і ближче, так.
Так.
І далі. І вийдете ви і стрибатимете, немов молоді вгодовані телята. Амінь. І коли наступить ця перемога, ми будемо стрибати і славити Господа, але ця перемога, вона вже настала, тому що Ісус вже все це переміг і помер за все це вже на хресті, і Він вже ми перемогли в нашому Господі. І ми будемо як вгодовані телята. А ми знаємо, що Господь – це наш пастир, і ми вийдемо в перемозі і будемо ще і нагодовані, і благословінні, і не будемо ні в чому мати потреби.
Тобто всі наші потреби будуть задовольнені.
Так, так,
Класно, це класне откровіння, дорогі друзі.
Амінь.
І це вже прийшов цей час, тому що Ісус вже прийшов, і Він надав нам своє спасіння.
так.
Алілуя!
Амінь.
Амінь.
Дякую, дуже потужне откровіння про Христа.
Добре.
А я приготував третій вірш.
Давай.
І тут написано: «І потопчете ви нечестивих, бо вони, мов попіл, будуть під стопами ваших ніг того дня, що я готую, говорить Господь Всемогутній».
Так.
Амінь. І це пророцтво в теперішній час Богом через пророка Малахію. І він говорить до нас, що ми потопчемо усіх нечистивців, які прийшли руйнувати та красти, грабіжничати та робити зло.
Так. Так.
І ми усіх їх потопчемо. І вони будуть, мов попіл, будуть під стопами наших ніг.
Амінь.
Амінь. І Господь, Він вже приготував це для нас, щоб оце все здійснилося в пророцтві.
Так.
Щоб ми були сильнішими та ми були, щоб вони були під нашими ногами. Амінь.
Так, так, так. Амінь.
І ми з Богом, тобто ми вже перемогли, тому що якщо Бог за нас, то хто може бути проти нас? Тому що Господь, Він всемогутній. І якщо Бог з нами, то ми будемо переможцями будь-якої справі, будь-якій битві. Амінь. І як би дьявол би не питався чи не старався нас якось вбити, чи якось нас загубити, то ми вийдемо цілими, тому що з нами Бог, і Бог, Він наш Отець, який не дасть нам загинути. Амінь.
Амінь.
Тому будемо молитися молитвою каяття, якщо ви ще не помолилися та не признали Бога як свого Спасителя, то будемо приймати Його, щоб Він був нашим помічником до кінця нашої житті, нашого життя.
Нашого життя.
Амінь, дякую. І щоб бути сильнішими, тому що з Богом ми стаємо сильнішими. Амінь.
Амінь. І будемо молитись тоді, дорогі друзі. Якщо бажаєте, скажіть зі мною: Господь Ісус, я приймаю Тебе як Господа і Спасителя.
Господь Ісус,
Я приймаю Тебе як Господа і Спасителя.
Я вірю, що Ти Син Божий,
Я вірю, що Ти Син Божий, і Ти прийшов на цю землю,
і Ти прийшов на цю землю, щоб померти за мої гріхи.
щоб померти за мої гріхи.
Я дякую Тобі, Господь, що Твоя кров очищує мене від усілякого гріха.
Я дякую Тобі, Господь, що Твоя кров Очищує мене від усілякого гріха.
Я приймаю вірою Твоє прощення.
Я приймаю вірою Твоє прощення.
І хай Твоя милість буде завжди зі мною.
І хай Твоя милість буде завжди зі мною.
Я віддаю Тобі своє життя.
Я віддаю Тобі своє життя.
І я хочу бути послідовником Твоїм.
І я хочу бути послідовником Твоїм.
Тобі за все слава навіки.
Тобі за все слава навіки.
Бог Отець, Син і Святий Дух.
Бог Отець, Син і Святий Дух.
Амінь.
Амінь.
І так, дорогі друзі, я нагадую тим, хто молився, що ви через цю молитву стали Божою дитиною. Ми це робимо кожен день, тому що ми віримо в те, що молитва каяття дає спасіння. Прийміть Ісуса, написано в Слові, і будете мати життя. Тому, якщо ви прийняли Ісуса, ви маєте життя. А життя повинно підтримуватись. Підтримуватись їжею, духовною їжею. Тому ми запрошуємо вас кожний раз приєднуватись до ефіру, приєднатись до церкви Дім молитви для всіх народів, для того, щоб разом славити Бога і піклуватись один про одного. А також є вечеря як заповіт нашого Господа Ісуса Христа. Це Він зробив, коли взяв хліб, вино і сказав, що це моє тіло і моя кров. Тому ми робимо це постійно, як Ісус і хотів, щоб ми це робили. Давайте візьмемо хліб, вино і помолимось і благословимо.
Амінь.
Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за хліб і вино, яке є образом Твого тіла і Твоєї крові. Ми приймаємо Твоє тіло в своє життя, ми приймаємо Твою кров і цей хліб. Ми бажаємо бути, як Ти в цьому світі. Ми бажаємо виконувати Твої заповіді. В ім'я Ісуса Христа благослови всіх нас. Ми Тобі надаємо славу, да Тобі даємо всю честь і хвалу. Слава навіки! Бог Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Приймаємо хліб і вино, як тіло Господнє. Амінь.
Амінь.
Дякую, Господь. Амінь.
Амінь.
Хай скоріше прийде перемога, щоб ми були завжди з нашим Господом. І я вірю в це. І вечеря наближає час перемоги, тому що Ісус сказав, прийде час, і ворог буде покараний, а ми будемо зцілені і благословені, і будемо радіти, співати, мати радість і будемо стрибати, як діти Божі.
Амінь.
Амінь.
Амінь. І так, зараз подивимося, скільки нас в ефірі, і потім помолимось один за одного і за нашу країну.
Амінь.
Амінь.
Прочитаємо коментарі.
Нас 16 на Фейсбуці та 21 на Ютубі.
16 на Фейсбуці і 21 на Ютубі. Дякую вам, що ви приєднались. Будь ласка, поставте вподобайки, хай це поширюється відео. І напишіть якийсь коментар, ми будемо вдячні і прочитаємо зараз те, що написали.
Амінь. Будемо читати всі, хто написали шалом. Татьяна Похрищева, Светлана Чабаненко, Татьяна Бондаренко, Ирина Глезер, Галина Седокова, Галина Квитка, Тарана Махравар, Любовь Шевцова, Татьяна Костыря, Серафима Зелеева, Елена Тищенко, Александр Трунский, Наталья Максимова, Елена Ладная, Валентина Романова, Руслан Пиги, Людмила Криворот, Геннадий Краснов, Юлия Валуйская, Янеса Мирная, Надежда Касаткина, Нинель Суканова, Елена Примаченко, Дима Шебешович, Светлана Гитала, Волкова Лариса, Мария Ветрова, Елена Примаченко, Наталья Галай, Наталья Воротникова, Ольга Табачук, Светлана Фисенко, Михаил Элиашвили, Анжела Лина, Валентина Романова, Любовь Матека, Любовь Бабенко. И это все шалом.
Дякую вам, дорогі друзі, за шалом. І давайте разом всі разом скажемо «Шалом, Україна!»
Шалом, Украина!
Амінь. Хай скоріше цей шалом прийде, Божий шалом, який дійсно дає і безпеку, і захист, і забезпечення, все дає шалом Божий. Тобто шалом – це його присутність. Шалом – це він сам, який прийшов в наше життя. Амінь. Хай скоріше прийде шалом в нашу Україну.
Амінь. Надежда Нинель Суканова пише. Молимось за перемогу. Слава ЗСУ.
Амінь. Так і є. Кожний день, кожного ранку ми це робимо всій своєю родиною і проголошуємо спасіння.
Єлена Лана пише. Навіть в непогоду Ісус наше сонце, що зігріває нас.
Так, дійсно, навіть в непогоду. І ви знаєте, зараз на вулиці, якщо ви побачите, 5 градусів тепла. І це вже є молитва, диво, що зараз, коли був морози, у нас було 12 градусів, а зараз 5 градусів.
Диво.
Це найкраще, краще, ніж холод, від якого, знаєте, замерзають наші воїни. Тому, знаєте, я вірю, що це 5 градусів, як Бог дав нам можливість зігріти і наших вояків. Знаєте, я розмовляв з одним військовослужбовцем, який на передовій, і він каже, що вбиває не тільки там ці прильоти, кулі, але вбиває і холод, мороз вбиває людей. Тобто настільки холодно, що він бачив, як люди замерзали, як стигне кров, і від цього зупиняється серце. І я розумію, що потрібно тепло. А я кажу, а якщо, щоб зігрітись, там буржуйки, там ці, і він каже, ні, неможливо, бо від диму, який дає цей костер, це вогонь, їх буде відкрите, де вони сидять в окопах, і багаття, яке горить, їх просто переб'ють.
Вогонь.
І каже, це так тяжко. Я питаю, а як же ж ви це видержуєте, як це? І він витримуєте.
Витримайте.
Він каже, що є ротації кожну неділю. Хтось приходить, хтось уходить, хтось приходить, хтось уходить. І я кажу, а як там ці орки, ці поганці, погани, які прийшли на нашу землю? Він каже, а вони підтримуються тими мобілізованими, бо їх знищують, а на їх позиції приїжджають інші, і там каже, що дуже-дуже багато трупів, дуже багато тих загиблих. І я розумію, що так це і є. Тому, дорогі друзі, давайте молитись, щоб нашим хлопцям було тепліше і щоб вони були в захисті в ім'я Ісуса. Що іще є? Якісь коментарі?
Більш коментарів я не бачу.
Не побачив, так?
Так.
Тоді, дорогі друзі, давайте помолимось і благословимо нашу країну. Амінь. Давайте з'єднаємо руки, якщо ви з кимсь, ми так зробимо. Дорогий Господь, ми поєднуємо свої молитви один з одним і благословляємо, перш за все, наших братів і сестер, які зараз з нами в ефірі. Ми благословляємо кожного і проголошуємо зцілення. Якщо є якийсь, Господь, вірус чи якась хвороба, зціли в ім'я Ісуса Христа. Ми проголошуємо зцілення, ми проголошуємо благословіння, щоб кожний мій брат і сестра мали твоє забезпечення, твій захист, твій порятунок і твоє благословіння. Ми проголошуємо це в духовний світ. Дякуємо тобі, Господь, і благословляємо. Також ми благословляємо нашого президента, наших вояків, наших братів, Господь. Захисти їх від ворожнечі і від ворога, захисти їх від смерті. В ім'я Ісуса Христа я проголошую спасіння, проголошую Твоє благословіння, я проголошую Твою благодать. В ім'я Ісуса ми молимось. Тобі за все слава, наш Бог Отець, Син і Святий Дух.
Слава наш Отець, Син і Святий Дух.
Амінь.
Амінь.
Слава нашому Господу, дорогі друзі! Буде перемога, ми віримо в це. І хочу нагадати вам, що ми на цій неділі зустрінемось у суботу, 31 грудня, о 10 годині в Домі молитви для всіх народів. Тому це буде святкове новорічне служіння. Будь ласка, приходьте, ми будемо разом славити Бога у суботу о 10 годині 31 грудня. Новорічне зібрання. Ми благословляємо вас, хай Бог благословить всіх-всіх вас, ми любимо і добраніч, хай ця ніч буде тиха і мирна.
Амінь. На добраніч.